Друзі, привіт! З вами Samguk, найбільший інтернет-магазин корейських смаколиків в Україні. Сьогодні у нас незвичайний день, тому що до нас приїхав величезний контейнер з корейськими продуктами. Тож давайте поїдемо і подивимося, що там всередині.
Зараз ви бачите контейнери.
У нас там рамьони, напої, кімчі, кімнорі, токпокі, снеки та ще багато іншого. Раніше кораблі з Південної Кореї приходили до нас Чорним морем, але наразі цей маршрут недоступний. Давайте сьогодні подивимось, що всередині великої посилки. Чш, тут у нас причаїлися рамьони. Шин рамьон, самян класичний, чачароні, пультак, пультак карбонара, джин хот, джин мілк та рамьон з морепродуктами. А це нові смакові мілкіси з полуницею, бананом та динею. А це мій фаворит – мілкіс зі смаком полуниці. В літню погоду це саме найкраще, що може бути. Але встигніть замовити, бо їх дуже обмежена кількість. Повернулись топові снеки йоппокі зі смаком сиру та піци. Тепер можна її не замовляти, а завжди при собі тримати. Снек кобук, а Віталік каблук. І також снеки горіабаб. Друзі, а знаєте, що тут знайшов? Токпокі з солодко-гострим соусом. Для приємної та смачної вечері це краще, що може бути. А після побачення можете запросити дівчину до себе додому і пригостити її чимось пікантним. Друзі, я сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть у коментарях, на які товари ви хочете більш детальний огляд, і ми обов'язково це зробимо і знімемо спеціально для вас. Також не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, підписуйтесь на канал. А щоб більш детальніше ознайомитись з нашим асортиментом, переходьте за посиланням в описі та залишайтесь з нами на нашому каналі корейських продуктів Samguk. О.